У переговорах Росії та США щодо України після візиту до Москви Уіткофа намітився явний прогрес. Так, за зізнанням Трампа, ніяких проривів не сталося, проте він назвав ці переговори успішними. А головне, заявив, що вже зовсім скоро, буквально на наступному тижні, відбудеться його зустріч з Путіним. Це вже, погодьтеся, щось нове. І в Росії, в Кремлі підтвердили, що так, дійсно, ця зустріч готується. Прокоментував переговори і Володимир Зеленський, який зазначив, що Росія вже більше налаштована на припинення вогню. Тобто не зовсім налаштована, але налаштована більше, ніж раніше. Ось таке формулювання, яке, втім, теж вказує на те, що певний прогрес на переговорах є.
Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
Що конкретно мається на увазі, тут не зрозуміло. Також переговори коментував і Марко Рубіо, і він теж якось так туманно зазначив, що от Росія вперше за весь час ніби запропонувала щось конкретне, да, якісь конкретні зрозумілі умови для припинення вогню, але знов таки не розкриває, що то за умови. Тобто можна припустити, що це не те саме, що Путін вимагав раніше, коли він вимагав віддати йому Запоріжжя та Херсон, бо якби він знову це повторював, то тоді що б тут було нового і зрозумілого? Представник Росії Ушаков також прокоментував результати цих переговорів, і він заявив, що США зробили Росії пропозицію, яку вона вважає прийнятною. Теж фраза досить цікава, тобто він не каже, що США пішли на наші умови, а дає зрозуміти, що от деякі умови висунули, на які Росія погоджується або може погодитися. Тобто, ну, дивіться, да, як змінюється риторика, коли настав, <laughs> точніше, спливає термін ультиматуму, висунутого Трампом. Повідомляється, що після зустрічі Трампа та Путіна також може відбутися трьохстороння вже зустріч Трампа, Путіна та Зеленського, але вона відбудеться, якщо буде на неї що обговорювати. Тобто ще невідомо точно, буде вона чи ні. Втім, українська сторона вже зазначила, що вона до такої зустрічі готова, закликала російську сторону також зустрічатися. Ну і, як ми знаємо, декілька днів тому Пєсков також казав, що Путін нібито готовий зустрічатися з Зеленським. Багато хто розцінює це як реальні сигнали того, що війна може незабаром закінчитися, або принаймні бойові дії будуть заморожені.
Чесно кажучи, я б не тішився такою надією, я сам особливо в це не вірю, але дуже показовий факт, що Путін, дивіться, не проігнорував ультиматум Трампа, як дехто там вважав, що він взагалі не буде реагувати, він нічого не скаже. Ні, він не проігнорував, а навпаки, він почав демонструвати готовність домовлятися і йти на поступки. Тобто це означає, що він реально боїться посилення цих санкцій і намагається всіляко Трампа задобрювати, демонструвати таку лояльність, щоб негатив не посилювався, щоб санкції не посилювалися проти Росії. Якби на санкції Путіну було начхати, як він любить казати, так? Якби в нього все було насправді так добре, як він переконує, то, очевидно, він би говорив інакше. Він би навпаки підвищував градус ескалації, там хамив, відкидав всі ці дедлайни трампівські, але ж ми бачимо протилежне. Ми з вами багато чули від російських пропагандистів про те, що на Путіна не можна тиснути. Путін не сприймає мову ультиматумів, з ним не можна розмовляти такою мовою, висувати йому ультиматуми, але, як показала практика, цілком можна тиснути на Путіна, головне знати, як куди тиснути, тому що те, що ми бачимо, його поведінка, вона свідчить про те, що він боїться. Він боїться зіпсувати стосунки з Трампом, він боїться зірвати ці переговори, тому він не опирається, да, він не ескалює, він не ігнорує трампівські ультиматуми, а він, ну, демонструє принаймні готовність іти на поступки. Він робить все, щоб Трампа задобрити. Це важливий момент. Безумовно, це не означає, що завтра буде припинення вогню і що швидко буде припинення вогню. Я думаю, що точно він буде затягувати час, принаймні він буде намагатися захопити Покровськ і міста, які розташовані поруч, тому що зараз Росія кидає всі сили, щоб їх штурмувати. Росія зараз фактично продовжує там штурмові дії, і це для нас з вами сигнал, що не можна в жодному разі розслаблятися. От зараз я вже впевнений, що багато людей будуть радісно, значить, читати ці новини і думати, а, ну нарешті війна скоро закінчиться, можна розслабитися, можна там, наприклад, не донатити на армію, вже не страшно, там залишається трішки-трішки, і потім всі закінчиться. Ні, от не можна бути таки, не можна налаштовуватися саме так, тому що Росія точно найближчими місяцями, я думаю, не припинить вогонь, а це означає, що за ці місяці вона зможе захопити, ну, в принципі, потенційно, да, вона може захопити ще значні території, ще значні міста. І для того, щоб цього не сталося, нам треба підтримувати захисників України надалі. Це дуже важливо робити, важливо не розслаблятися і навпаки зараз докласти зусиль. Да? Тому що, ну, якщо Зупиняться бойові дії, якщо дійсно буде припинення вогню, от тоді можна буде там вже думати про щось інше. Але зараз, саме зараз, розслаблятися неможливо, тому давайте допомагати. Я знову вас закликаю донатити, хто скільки може, там 50, 100 гривень, 20 гривень, це все важливо. Головне, щоб як можна більше з нас, більша кількість з нас допомогла українській армії, тому що саме наші донати на деяких ділянках фронту допомагають буквально стримувати ворога, бо там дрони є основним засобом стримування. Ми закуповуємо FPV, тому я, як завжди, розміщаю посилання на волонтерський фонд, на рахунок волонтерського фонду в описі до цього відео. Будь ласка, давайте допомагати і підпишіться на канал. Будемо надалі спостерігати за ситуацією. Це дуже важливо.